Всім доброго ранку! Сьогодні будемо з вами разом збиратися. Хочу зробити деякі б'юті процедури. Зараз патчі зроблю. У мене розідроп, вже остання. Я сьогодні хочу зробити тест-драйв, такий невеличкий огляд на бі бі крем, який зараз набув дуже велику популярність. І, звісно, я його купила, і у мене вже є відгук. Так що будемо з вами його наносити разом і ділитися враженнями. Але поки треба підготувати шкіру до макіяжу. Так, патчі чуть-чуть зволожимо. І поки я буду вам розповідати, я вчора трішки потонувала волосся, бачите, більш яскравий відтінок. Це відтіночна маска. Тримала зовсім недовго, навіть змішала з звичайною маскою для фарбованого волосся. Якщо там розподіляти прямо по всій довжині, то все волосся буде таке яскраве. Але я просто хотіла трішки відтінку зверху, бо мені ось такий дуже спокійний рудий, він мені подобається. І, що найголовніше, він мені пасує. У нас сьогодні з вами ранок релакс. Відволікаємося, дівчат, від всіх жахливих подій, від депресивного настрою, від важкості життя, реалій. І просто давайте трішки присвятимо часу собі. Ви можете включити на фоні так тихесенько якусь мантру чи релакс-музику і слухайте мене, дивіться на мене, робіть масочки. Бачите, що я роблю? Тут залишається завжди в масках і от в патчах, от в таких сашетах, да, в них залишається оце магічна рідина, яка саме і робить всі чудеса з, зі шкірою. Тому не залишайте, наносьте на тіло, на ручки, які теж потребують догляду, щоб виглядати молодими і гарними. Боже, одразу, бачите, яка зволоженість. Ось такий лайфхак. Якщо від маски залишається, не, не ляпайте все на шкіру, бо воно все одно не забере більше, ніж потрібно, але ручки заберуть однозначно, бо вони сохнуть дуже сильно. Зараз, поки у мене тут працює Працюють патчі, нанесу свій улюблений тонер. Показувала вам вже його, просто моя любов. Це камбуча Medi Peel. Кайф. Зараз буде просто максимальне зволоження. Я іноді навіть відчуваю, що і крем не потрібний після нанесення. Можна ж декілька шарів наносити. Питали, чи вона липка. Є відчуття невеличкої липкості, але це добре, коли вам треба наносити тональну основу, воно дуже класно скріплює. Так що мене ця липкість, вона мене в ніякому разі не дратує, навпаки, дуже-дуже добре. Крем я сьогодні буду наносити ось такий від Elemis. Якщо ви хочете щось спробувати від Elemis, спробуйте крем оцей, він з колагеном іде. Поки патчі працюють, я зволожую свою шкіру і готую її до випробувань з бібі-кремом новим. Що ж це за міфічний бібі-крем, який зараз просто всі радять і всі від нього у захваті? Це бібі-крем від PURITO. Придбала я цей бібі-крем по відгукам і більш за все дівчата використовують та радять двадцять перший відтінок. А що я вам хочу сказати? Я хочу сказати, що цей двадцять перший відтіночок, зараз я його нанесу, покажу вам на руці, він досить сірий. Якщо ви хочете мати якусь свіжість на обличчі, то просто беріть щось трішечки темніше. Там я читала відгуки, до речі, непоганий тринадцятий відтіночок. Я руками буду наносити. тринадцятий відтіночок, він трішки жовтіший, але все ж таки бібі-крем має функцію підлаштування під тон шкіри, під обличчя. Да? Тобто цієї тональної основи її не видно на обличчі, але вона дає тон. Ось цей двадцять перший відтінок, найпопулярніший, він трішки сіруватий і досить світлий навіть на мою дуже світлу шкіру. У мене, я дуже світла, але мені навіть захотілося більш якогось темного відтінку. Так що майте на увазі, якщо ви будете обирати, обирайте сміливо щось Темніше, трішки жовтіше, буде у вас більш свіжий вигляд. Ось. Але якщо ви любите прям світлий, то ось він отак от виглядає. Десь я читала, що ес пі еф, але я ніде не знайшла цієї інформації, навіть тут ніде не написано, що він має ес пі еф. Але скажіть мені, чи дійсно тут є ес пі еф, бо я ніде в інструкції цього не побачила. Так, ладно, буду знімати вже тоді патчі. Зволожила свою шкіру. Так, ну що, я буду наносити, можна наносити його будь-чим, звісно, як ви собі бажаєте, як ви любите, пензлик чи б'юті-блендер. Так, наношу на одну половинку. Я завжди наношу і під очі, і зверху, на верхнє повіко. Ну, що хочу сказати, наноситься він ідеально, дійсно, дуже класно, легко. Покриття у нього середнє, але круто, що не видно на обличчі. Зараз він ще прилаштується до кольору, але можете бачити, що він дуже класно прилаштовується до тону шкіри і вирівнює, дає таке сяяння, порцеляновий вигляд, дуже-дуже гарний. Ця половинка у мене вже з тоном. Зараз буду наносити на другу половину обличчя. Також можна нашаровувати, я беру досить багато продукту. Якщо ви любите зовсім легке покриття, можна взяти одну горошинку. Десь там перекриє вам трішки почервоніння, якісь синці і зробить зволожену і сяючу шкіру. Він дійсно це робить і виглядає дуже класно. Цього разу, нарешті, я, повіривши відгукам, отримала дійсно класний продукт. І, ну, ви самі бачите, як виглядає тон. Він все одно не залишається моїм фаворитом номер один, бо у мене в фаворитах Міша, я можу наступного разу зробити саме на нього огляд. Цей бібі-крем знають всі, але якщо хочете, я зроблю. Це вже в мене новий. Він все одно залишається моїм фаворитом, але цей також я буду однозначно його використовувати, бо я люблю такі легкі текстури, які дають сяєння шкіри, які не перегружають, які одночасно і перекривають недоліки. Бачите, у мене такий рівний, гарний колір обличчя. Ну, не колір, а е, сама шкіра виглядає гарно. Колір. З кольором ще треба попрацювати, бо все ж таки він м, дуже світлий.
Але, але з повним макіяжем це буде дуже класно виглядати. Я зараз, до речі, зроблю його і до вас повернусь. Так виглядає обличчя з повним макіяжем. Я не використовувала пудру на все обличчя, тільки зафіксувала зону під очима. Навіть не зафіксувала, а трішки заматувала, щоб не були виділені синці під очима. Ось, тому що саме цей бі бі-крем, він не максимально перекриває, якщо ви на це розраховуєте. Ну і ось так от все в макіяжі. Мені здається, все достойно. Він дійсно вартий уваги. Так, ще раз вам покажу. Він дійсно вартий уваги, але, на мою думку, все ж таки цей двадцять перший відтінок, ну, з ним трішечки перебір-, перебільшили, що він найкращий. Я думаю, що не треба боятися більш темних відтінків, більш теплих, і саме тестувати те, що підійде вам. Так що не зациклюйтесь на одному відтінку, підбирайте під себе. А так, непоганий бі бі-крем, дуже природній, на кожен день, супер, мені сподобався. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую вам всім за увагу і побачимось вже дуже скоро. Всім па-па!